Привіт! Сьогодні ми вирушаємо в подорож до найвідомішого та найбільшого острова світу – Гренландії. Це місце сповнене загадок, природних чудес і цікавих історій. Ви дізнаєтесь, чому Гренландія отримала свою назву «Зелена земля», як тут живуть люди серед льодовиків і як Гренландія впливає на весь наш світ. Сідай зручніше, бери чайку з печивом, і ми починаємо. Незважаючи на те, що 80% Гренландії вкрито льодом, її назва перекладається як «зелена земля». Легенда говорить, що вікінг Ерік Рудий, який прибув сюди близько 982 року, спеціально назвав її так, щоб заманити переселенців із Європи. Але чи була вона колись зеленою? Так, більше ніж 2,5 мільйони років тому на Гренландії був помірний клімат з лісами та ріками. У Гренландії проживає понад 56 тисяч людей, і більшість із них – інуїти, корінні народи цієї землі. Ці люди адаптувались до суворих умов. Вони майстерно полюють на моржів і тюленів, будують традиційні будинки, іглу і навіть вигадали каяки. До речі, слово «каяк» походить саме з мови інуїтів. Гренландія – найбільший острів у світі, його площа більше ніж 2 мільйони квадратних кілометрів. Для порівняння, це майже в 4 рази більше за Україну. Її льодовиковий щит такий величезний, що якщо він розтане, рівень океану підніметься на 7 метрів. Уявіть, це може затопити половину Європи. Але Гренландія – це не лише льодовики. Тут можна побачити білих ведмедів, нарвалів, арктичних лисиць і навіть крихітних комах, які живуть у вічній мерзлоті. Гренландія – один із найбільш чутливих індикаторів глобального потепління. Льодовики тануть зі швидкістю 200 кубічних кілометрів на рік. Це загрожує підняттям рівня океану і впливає на клімат у всьому світі. Але є й гарна новина. Гренландія має величезний потенціал для використання відновлювальної енергії, зокрема вітрової та гідроенергії. Гренландія стала відомою ще в X столітті, коли вікінги відкрили цей острів. Довгий час Гренландія була частиною Данії, але в 2009 році отримала широку автономію. Цікаво, що Гренландія – це не лише природна скарбниця, але й стратегічно важливе місце, де розташовані військові бази НАТО.
Гренландія – єдине місце у світі, де айсберги мають синій та зелений кольори через унікальний склад льоду. В деяких регіонах сонце не сідає 2 місяці поспіль влітку і не сходить 2 місяці взимку. Тут немає доріг між містами. Всі пересуваються літаками, човнами чи снігоходами. Гренландія – це природний термометр нашої планети. Вчені зі всього світу приїжджають сюди, щоб досліджувати зміни клімату. А ще в її надрах містяться величезні запаси корисних копалин – золота, рідкоземельних металів, які можуть стати ключем до майбутнього зеленої енергетики. Гренландія – це унікальне місце, де історія, природа та майбутнє людства переплітаються. Це не просто острів, а справжній символ стійкості та краси нашого світу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Давайте разом досліджувати світ.